Вітаю усіх поціновувачів дисципліни дослідження операцій і також просто тих, хто хоче приймати важливі життєві рішення за допомогою задачі багатокритеріального вибору альтернатив. Метою цього відео є демонстрація моєї програми, яку я розробив для того, щоб, власне, вирішувати задачі на багатокритеріальний вибір альтернатив. Справа в тому, що в інтернеті я чогось подібного не знайшов, і тому вирішив зробити таку програму власноруч. Сподіваюсь, вона буде комусь корисною. А тепер менше слів, давайте до роботи. Розглянемо функціонал цієї програми і основні елементи інтерфейсу. Розпочинати варто з кількості альтернатив і кількості критеріїв. Власне, саме цим нас інтерфейс і зустрічає. Скажімо, ми маємо три альтернативи і 4 критерії. Тепер у нас з'являється можливість додати ваги критеріїв після того, як ми заповнили кількість альтернатив і кількість критеріїв. Нехай ваги будуть наступними. Добре. Наступним кроком логічно було б додати відношення переваги. Для того, щоб це зробити, ми натискаємо відповідну кнопку, і тепер у нас є можливість обрати між різними альтернативами. Скажімо, x2 буде краще за x1, і, наприклад, x3 буде краще за x2. Ось таким доволі інтуїтивним, як мені здається, чином можна додавати відношення переваги. Давайте заповнимо швиденько і для інших критеріїв. Я знаю відповідь на цю задачу коректною відповіддю. Тут має бути x3. Отже, ми і перевіримо, чи працює ця програма насправді. І останній крок. Давайте x3 дорівнює x2. Натискаємо «Вирішити задачу». Бачимо справді відповідь x3. Тобто відповідь коректна. Але давайте розглянемо покроково алгоритм. Побудувалася матриця відношення. Давайте перевіримо, чи коректні ці матриці відношення. Наприклад, ми бачимо, що x3 краще за усі інші альтернативи для першого критерію. Чи це дійсно так? Так, це дійсно так, тому що x3 краще за x2, x2 краще за x1, відповідно x3 краще за x1 також. Тобто матриця відношення будується правильно.
Далі у нас будуються згортки відношень. Давайте подивимось. Тут 0, так, тут 0, тут 0, тут 0, тут 0, наприклад, тут 0, тут 0. Давайте тут 0 пошукаємо. Також можемо ось тут знайти 0. І десь тут ще має бути 0. Так, ось він. Отже, згортка також побудована правильно. Далі в нас відношення строгої переваги. Також у нас тут сюди нулі, тут по діагоналі одиниці, всюди нулі. Зрозуміло. Далі ми знаходимо максимум по стовпчиках, віднімаємо від одиниці, і знову ж таки у нас тут всюди одиниці. Тобто це також коректно. Далі в нас адитивна згортка відношень Q2, матриця строгого відношення Q2, множина недомінованих альтернатив по згортці Q2. Знаходимо перетин множин, знаходимо результуючу множину, і за допомогою результуючої множини вже у нас можна знайти відповідь. Це x3. Добре, цю задачу ми вирішили. І вирішили правильно. Але це не все. Також ця програма може працювати в іншому режимі. Перший режим – це коли у нас є кількість альтернатив, кількість критеріїв, ваги критеріїв і також відношення переваги. Усі умови нам відомі, і ми можемо їх просто заповнити. Але може бути такий випадок, коли у нас є виключно кількість альтернатив, наприклад, і кількість критеріїв, а інші умови нам невідомі. Тобто нам невідомі ваги критеріїв, нам невідомі відношення переваги, нам нічого з цього не відомо. І, скажімо, у нас є досить велика задача, як, наприклад, у мене на контрольній 14 альтернатив, 12 критеріїв. Якщо чесно, вигадувати усі ці ваги критеріїв, вигадувати усі відношення переваги для усіх 12 критеріїв – це доволі кропітка робота. Десь можна помилитись, потім не буде нічого виходити, я буду дуже злий. Власне, ось цю проблему і вирішує ця програма. Скажімо, я хочу 14 альтернатив, 12 критеріїв. Я натискаю «Згенерувати умови задачі з кількості альтернатив та критеріїв». Ми бачимо, що тут у нас згенерувалися ваги критеріїв. Десь у нас нулі. Ну, можуть бути і нулі. Насправді. Це означає, що ці критерії нам не важливі. І, наприклад, ось ми бачимо згенеровані вже відношення переваги. Нічого вигадувати не треба. Давайте ми прогортаємо вниз.
І натиснемо "Вирішити задачу". Подивимось, бачимо побудову матриць відношень і бачимо результуючу множину. І от для цієї задачі вийшло, що в нас відповідь x11. Це найкраща альтернатива для такої великої задачі. Тобто можна от вирішувати такі задачі масштабні, більш масштабні, ніж задачі з трьома альтернативами та чотирма критеріями. І генерувати умови, тільки знаючи кількість альтернатив і кількість критеріїв. Цей функціонал, він може бути корисним і для викладачів також. Наприклад, коли є багато студентів, і їм усім треба різні задачі на багатокритеріальний вибір альтернатив, а все це власноруч вигадувати, виписувати ну, дуже хочеться, можна використати цю програму і згенерувати багато різних цікавих задач. Варто зауважити, що ця програма ще на стадії прототипу, але, як бачимо, вона вже може вирішувати задачі. Вона може ламатися. Якщо ми будемо робити некоректні вхідні дані, так, надсилати, вона може ламатися, вона може якось працювати неправильно, дивно і так далі. Ну, але над цим всім треба працювати, але основний функціонал вже є, вона працює і, в принципі, можна тестувати. А в подальшому я буду її допрацьовувати, додавати якийсь новий функціонал, робити більш зручною і так далі. Але наразі це все ж краще, ніж нічого. Дякую за увагу.